Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Ми тут говоримо про фейки, інформаційні вкиди, ворожі вигадки і все, що можна описати одним словом – дезінформація. Разом з експертами ми говоримо про вплив російської дезінформації в Польщі та інших країнах Європейського Союзу. Сьогодні наш гість Марчін Костецький, керівник відділу політичного факт-чекінгу товариства «Демагог». Це перша польська неурядова організація, яка з 2014 року спростовує фейки та протидіє поширенню дезінформації. Dzień dobry, panie Marcinie.
Вітаю, пане Марчіне.
Panie Marcinie, codziennie pan ma do czynienia z dezinformacją, tak?
Пане Марчіне, ви щодня стикаєтеся з дезінформацією.
Co w ostatnim czasie pana zdziwiło, wzruszyło, nie wiem, rozbawiło?
Що останнім часом вас здивувало чи, можливо, навіть розсмішило?
Z poprzednim gościem rozmawialiśmy tydzień temu o tym, że na granicy rzekomo pojawili się tablice, które informują, że aby przejść paszportową kontrolę, mam na myśli granicę polsko-ukraińską, trzeba się rozebrać do bielizny, pokazać tatuaże, czy nie ma tam coś nacjonalistycznego.
Наприклад, минулого тижня ми говорили з гостем про фейк щодо польсько-українського кордону. Нібито для проходження паспортного контролю потрібно роздягнутися до білизни й показати татуювання, щоб перевірити, чи нема серед них націоналістичних символів.
Co pan może przypomnieć z ostatniego?
Що ви можете згадати з останнього?
А якщо шукати схожі абсурдні історії, то одна з них – це вигадка про міністерство копуляції в Україні, яке начебто наказало українкам звабити щонайменше двох поляків, а українським чоловікам запліднити якомога більше польок, аби в такий спосіб українізувати Польщу.
Jeżeli szukamy podobnych absurdalnych historii, to jedną z takich była ta o ministerstwie kopulacji w Ukrainie, które nakazało Ukrainkom, aby uwiodły przynajmniej dwóch Polaków, a Ukraińcom, aby zapładniali jak najwięcej Polek, po to, aby dokonywać w ten sposób ukrainizacji Polski. Co było pierwotnie żartem, ale na ten żart stwierdziliśmy, że warto zareagować, ponieważ elementem uwiarygadniającym tę historię miała być nasza strona.
Спершу це був жарт, але ми вирішили, що варто на нього відреагувати, адже доказом правдоподібності мало стати посилання на наш сайт. У джерелах зазначили портал demagog.org.pl.
W źródłach podano demagog.pl. No ale zazwyczaj jednak spotykamy znacznie bardziej poważne przykłady fałszywych informacji, chociaż niektóre rzeczywiście całkiem łatwo zweryfikować, jak na przykład fałszywe cytaty z Władimira Putina, które nie występują nigdzie indziej niż poza tym wpisem w mediach społecznościowych, który twierdzi, że Putin coś takiego powiedział, czy na przykład jakieś nagrania, które są wyrywane z kontekstu, mają oczerniać Ukrainę, czy pokazywać kolejne zwycięstwa Rosji, no a tak naprawdę dotyczą nie tych ludzi, nie tego miejsca, nie tego czasu.
Та зазвичай ми стикаємося з набагато серйознішими прикладами дезінформації, хоча деякі з них доволі легко перевірити. Наприклад, неправдиві цитати Володимира Путіна, які існують лише в одному дописі в соцмережах і більше ніде не підтверджуються. Або ж відео, вирвані з контексту, де мають намір на меті очорнити Україну чи показати так звані перемоги Росії, але насправді зняті зовсім в іншому місці, за інших обставин і не стосуються того, про що йдеться.
Czy tą informacją, no nie informacją, a bzdurą, tak, o ministerstwie, czy ktoś w to wierzy?
Чи в цю інформацію, а точніше нісенітницю про неіснуюче міністерство хтось вірить?
Po komentarzach widzieliśmy, że większość ludzi jednak zrozumiała, że to żart i podchodziła do tego tak na zasadzie, no to nie może być prawda.
З коментарів ми бачили, що більшість людей зрозуміла, це жарт, і ставилася до нього з позиції, ну, такого просто не може бути. Але у випадку більш серйозної дезінформації, яка справді використовує певні страхи серед поляків,
Ale w przypadku tych bardziej poważnych fałszywych informacji, które rzeczywiście wykorzystują jakieś obawy wśród
Або упередження щодо України, українців, що закорінилися в значній частині польського суспільства, саме ці упередження додають фейку достовірності.
Przekonania dotyczące Ukrainy i Ukraińców zakorzenione w dużej części polskiego społeczeństwa i uwiarygadniające tym fejkiem, że te właśnie przekonania. No, można zobaczyć po komentarzach, że ludzie reagują emocjonalnie, akceptują to jako fakt i przez to no, dają się ponieść emocjom, co widać w słownictwie, którego używają, czy właśnie w odpowiedziach.
І тоді вже по коментарях видно, люди реагують емоційно, сприймають це як факт і піддаються на емоції. Це відображається і в словах, які вони вживають, і у змісті їхніх відповідей.
Pan już wspomniał o tym, że fałszywe informacje często wyglądają bardzo prymitywnie i absurdalnie, ale czasem
Ви вже згадали, що неправдиві повідомлення часто виглядають досить примітивно і абсурдно, але буває, що їх подають так, що важко відрізнити від правди і перевірити.
są podane tak, że bardzo trudno odróżnić i zweryfikować. I właśnie czy zdarzało się panu kiedyś chociażby na parę minut
Чи було таке, що ви бодай на кілька хвилин теж потрапили в цю дезінформаційну пастку?
trafić w to pułapkę, tak, dezinformacyjną?
Tak, zdarza mi się to czasami, choć zazwyczaj nie dotyczy to jakichś bardzo poważnych spraw.
Так, таке буває, хоча зазвичай це не стосується дуже серйозних тем.
Czasem są to właśnie żarty, na które się nabiera 1 kwietnia Prima Aprilis, gdzie mnóstwo jest żartów w mediach społecznościowych, można zapomnieć, że to jest właśnie ten dzień.
Часом це жарти, на які легко повестися 1 квітня, коли соцмережі переповнені розіграшами і можна забути, що сьогодні саме той день.
No, jeśli chodzi o jakieś antyukraińskie treści, przyznam, że w pierwszej chwili, gdy zobaczyłem nagranie przedstawiające dzieci ukraińskie śpiewające
Щодо антиукраїнських матеріалів, зізнаюся, був момент, коли я сам засумнівався, побачив відео, де діти співали пісню про Степана Бандеру і Україну. Мовляв, Бандера – наш батько, Україна – наша мати.
o Stefanie Banderze i Ukrainie, gdzie tam Stefan Bandera jest naszym ojcem, a Ukraina naszą matką według tekstu, no to
Це було подано так, ніби українські діти співають у польській школі.
przedstawione to było jako nagranie ukraińskich dzieci śpiewających w polskiej szkole. Trudno mi było znaleźć tak od razu zaprzeczenie tej informacji i przez jakiś czas miałem wątpliwości, czy może jednak to nie jest jakaś polska szkoła.
Спершу я справді не знайшов спростування і мав сумнів, чи це не польська школа.
No ale przez wyszukiwanie obrazów, też kontakt z ukraińskimi szkołami udało się wreszcie ją odnaleźć.
Але завдяки пошуку зображення і контакту з українськими школами вдалося з'ясувати, що запис зроблений не в Польщі, а в українській школі.
Tak? Okazało się, że to nagranie nie jest polskie, a z ukraińskiej szkoły.
Тож так, іноді, коли важко одразу перевірити і зрозуміти, де правда, можна на певний час засумніватися, що є фактом, а що ні.
Więc tak, czasem w momencie, gdy rzeczywiście trudno jest coś zweryfikować i dojść do tej prawdy, można na drodze weryfikacji nabrać zwątpienia co do tego, co jest faktem, a co nie.
Czym dezinformacja rozpowszechniona w Polsce różni się od tej w krajach innych Unii Europejskiej, tak?
Чи відрізняється дезінформація, яку поширюють у Польщі, від тієї, яку Росія запускає в інших країнах Європейського Союзу? У чому її специфіка?
Jaka jest tu specyfika?
Напевно, антиукраїнський наратив є ключовим фактором у Польщі.
Prawdopodobnie kluczowym czynnikiem w Polsce jest antyukraińska narracja.
Прошу виправити мене, якщо я помиляюся.
Proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę.
Tak, można zauważyć pewne podobieństwa między państwami takimi jak Polska, ale też innymi graniczącymi z Ukrainą, bliskimi
Так, є певні подібності між такими країнами, як Польща та іншими, які межують з Україною, або географічно близькі до Росії, і не лише географічно.
geograficznie Rosji, czasem nie tylko geograficznie. Na przykład przekonanie, że wspieranie Ukrainy oznacza
Наприклад, переконання, що підтримка України означає
narażanie się Rosji.
To na przykład jest popularne też w Gruzji, w Mołdawii, w Armenii, gdzie tamtejsze społeczeństwa są przekonywane, że Ukrainy wspierać nie można, bo Ukraina i tak przegra, a po tej przegranej Rosja się na nas zemści.
Наразитися на загрозу з боку Росії. Таку думку активно поширюють також у Грузії, Молдові, Вірменії. Там поширюють, що Україну підтримувати не варто, бо вона все одно програє, а після поразки Росія помститься саме їм.
Więc to są podobieństwa, ale w każdym tym państwie też są jakieś na przykład elementy historii, które można wykorzystywać w tym samym celu, czyli w celu zniechęcenia społeczeństw do wspierania Ukrainy i Ukraińców.
Це спільні риси, але в кожній країні є і свої історичні елементи, які можна використати, аби відвернути суспільство від підтримки України та українців.
No i w przypadku Polski to jest historia rzezi wołyńskiej i właśnie
У випадку Польщі це історія волинської трагедії.
w ogóle cała historia II wojny światowej i dwudziestolecia międzywojennego, gdy ewidentnie między Polakami a Ukraińcami, szczególnie tymi Ukraińcami, którzy dążyli do osiągnięcia niepodległości swojego państwa, nie było zgody.
А також загалом вся історія Другої світової війни та міжвоєнного періоду, коли існували очевидні суперечності між поляками та українцями, особливо тими, хто прагнув незалежності для своєї держави.
To są właśnie elementy, które rosyjska propaganda przypomina, ale nie tylko w celu upamiętnienia ofiar, oddania czci tym, którzy polegli
Саме ці елементи згадує російська пропаганда, але не лише для того, щоб вшанувати пам'ять жертв, вшанувати тих, хто загинув у тій війні, конфлікті чи іноді подіях, які нагадували геноцид, а і для того, щоб порівняти тодішні події із сучасними.
w tej wojnie, konflikcie, czy czasem wydarzeniach mających cechy ludobójstwa, a w celu porównania tamtejszych wydarzeń z wydarzeniami z dzisiejszych czasów. Czasem to jest takie proste porównanie w rodzaju, skoro kiedyś Ukraińcy zrobili nam krzywdę, no to dziś nie możemy być przyjaciółmi, nie możemy się wzajemnie wspierać.
Іноді це просте порівняння, на кшталт, якщо українці колись нам завдали шкоди, то ми сьогодні не можемо дружити, ми не можемо підтримувати одне одного.
A czasem są to nawet daleko idące teorie dotyczące bardzo konkretnych wydarzeń w naszym kraju.
А іноді це навіть далекосяжні теорії про дуже конкретні події в нашій країні.
Na przykład ostatnie podpalenia bywają kojarzone z tym, że przecież ukraińska powstańcza armia też czasem podpalała wsie.
Наприклад, нещодавні підпали часом намагаються пояснити тим, що колись УПА теж палила села.
Więc skoro kiedyś Ukraińcy dokonywali podpaleń, to może za dzisiejszymi podpaleniami też stoją Ukraińcy.
Отже, якщо колись українці здійснювали підпали, то, можливо, і теперішні підпали їхніх рук справа.
Tak bardzo naciągana teoria, ale widać po komentarzach, że część ludzi to przekonuje.
Це дуже надумана версія, але з коментарів видно, частина людей у це вірить.
Więc no widać po tym, że specyfika naszego państwa jest wykorzystywana w propagandzie, ale są też właśnie jakieś wspólne tematy występujące w różnych państwach.
Отже, специфіку Польщі активно використовують у пропаганді, хоча є і спільні наративи, які повторюються в різних країнах.
No właśnie, pan jest historykiem, tak?
Ви ж історик, чи в інших країнах тема історії теж використовується російською пропагандою, чи тільки в Польщі вона відіграє настільки важливу роль?
Czy w innych krajach temat historii też jest poruszany rosyjską propagandą? Czy tylko w Polsce ten temat jest najbardziej?
Nie, nie. Można tutaj dać przykład Gruzji, gdzie z kolei w propagandzie używany jest przykład historyczny nie negatywny, a w intencji pozytywny, chociaż trudno powiedzieć coś pozytywnego o postaci Józefa Stalina.
Ні, не лише в Польщі. Прикладом може бути Грузія, де в пропаганді використовують історичний сюжет не з негативним, а з нібито позитивним підтекстом. Хоча складно сказати щось справді позитивне про Йосифа Сталіна.
No ale Józef Stalin, pochodząc z Gruzji, tak jego postać jest wykorzystywana w tej propagandzie do tego, żeby budować więź między Gruzinami a Rosjanami.
Але оскільки Сталін походив з Грузії, його постать використовують для побудови зв'язку між грузинами та росіянами.
Także skoro ten dawny wielki Stalin był tu stąd i później został wielkim przywódcą Związku Radzieckiego, którego centrum jest przecież dzisiejsza Rosja i spadkobierczynią, no to jest to uzasadnienie do tego, żeby dzisiaj Rosjanie i Gruzini też trzymali się razem.
Мовляв, колишній великий Сталін вийшов саме звідси, а згодом став вождем Радянського Союзу, центром і спадкоємцем якого сьогодні є Росія. І це начебто є підставою для того, щоб і нині росіяни та грузини трималися разом. Отже, це не завжди болючі сторінки історії, адже не кожен народ має свіжі конфлікти з українцями.
Więc no, nie zawsze to są takie trudne elementy historii, no bo nie każdy też naród ma jakieś niedawne spory z Ukraińcami.
Але різні елементи минулого можна використати з пропагандистською метою.
A więc przeróżne elementy historii można wykorzystać właśnie w celach propagandowych.
Jak rosyjska propaganda wpływa na polskie społeczeństwo, na politykę, na nastawienie do wojny, tak?
Як російська пропаганда впливає на польське суспільство, політику, ставлення до війни?
Bo widzimy między innymi raporty pokazujące, że bardzo się pogorszyło nastawienie Polaków do Ukraińców.
Адже бачимо, зокрема, й дослідження, які показують, ставлення поляків до українців суттєво погіршилося.
Jeżeli się nie mylę, ostatnie takie było przedstawione w lipcu, zrobione przez firmę IBRIS dla Fundacji Stand with Ukraine.
Якщо не помиляюся, останнє таке опитування опублікували в липні. Його провела компанія «Ібріс» для фонду Stand with Ukraine.
I czy w tych niezbyt optymistycznych wynikach jest ślad rosyjskiej propagandy?
То чи в цих не надто оптимістичних результатах є слід російської пропаганди, чи там низка інших причин?
Czy tam cały obszar takich innych jeszcze jest przyczyn?
No, na pewno, nie tylko po tych badaniach, też CBOS przeprowadza regularne badania stosunku Polaków do różnych narodów i widać tam, że porównując pierwszy rok po pełnoskalowej inwazji Rosji do ostatniego badania,
Безперечно, і це видно не лише з цих досліджень. Центр дослідження громадської думки теж регулярно проводить опитування щодо ставлення поляків до різних національностей. Якщо порівняти перший рік після повномасштабного вторгнення Росії з останніми результатами, то бачимо, зросла кількість поляків, які мають негативне ставлення до українців, і поменшало тих, хто налаштований однозначно позитивно.
jest więcej Polaków, którzy mają negatywny stosunek do Ukraińców, mniej tych, którzy mają jednoznacznie pozytywny. No i można to tłumaczyć wieloma różnymi czynnikami.
Це можна пояснити багатьма чинниками. Хтось пов'язує це із загальною втомою від війни чи реальними проблемами у відносинах між нашими країнами.
Niektórzy próbują to tłumaczyć na przykład ogólnym zmęczeniem wojną, czy jakimiś rzeczywiście problemami występującymi między naszymi państwami. Ale no właśnie, wszelkie te rzeczywiste problemy, czy chociażby to zmęczenie można wykorzystać w propagandzie, żeby podkreślać te negatywne emocje, wzmacniać je i domyślam się, że to, że tak szybko wzrasta niechęć, a spada pozytywne nastawienie, może być wynikiem właśnie owej propagandy.
Але саме ці реальні проблеми чи втому легко використати у пропаганді, щоб підкреслити та посилити негативні емоції. Думаю, те, що так швидко зростає рівень неприязні і падає позитивне ставлення, ось це якраз результат впливу пропаганди. Це підтверджують і дані нашого нещодавнього звіту про антиукраїнську пропаганду в соцмережах.
Widać to też w niedawnym naszym raporcie o antyukraińskiej propagandzie w mediach społecznościowych.
Ми підготували його на основі даних Інституту моніторингу медіа в межах проєкту «Wspieramy Україну» разом з фундацією «Освіта для демократії».
Przygotowaliśmy go na bazie danych Instytutu Monitorowania Mediów w ramach projektu Wspieramy Ukrainę z Fundacją Edukacja dla Demokracji.
Ми аналізували пости в соцмережах, що містили слова, які використовуються для атак на українців і Україну,
Badaliśmy tam te wpisy w mediach społecznościowych, które zawierały słowa, które można wykorzystać do ataku na Ukraińców i Ukrainę i które to wpisy były nacechowane negatywnie.
і мали відверто негативне забарвлення. І тільки за 4 місяці ми виявили майже 100 тисяч таких дописів у польських соцмережах.
I takich wpisów tylko w 4 miesiącach znaleźliśmy prawie 100 tysięcy w polskich mediach społecznościowych, co jest wynikiem dwukrotnie, trzykrotnie, nawet większym w niektórych tygodniach w porównaniu do analogicznego okresu zeszłego roku.
Це вдвічі, а подекуди і втричі більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Trzeba pamiętać, że to był też okres kampanii wyborczej w Polsce, no ale w zeszłym roku też mieliśmy różne wybory, wybory samorządowe, europejskie.
Так, це був період виборчої кампанії в Польщі, але і торік відбувалися різні вибори – місцеві, європейські. Варто також пам'ятати, ми брали до уваги лише найжорсткіші приклади, відверто образливі, агресивні такі дописи.
I trzeba też pamiętać, że w naszym badaniu skupiamy się tylko na tych wpisach, które zawierają takie najostrzejsze przykłady propagandy, takie ewidentnie obraźliwe, agresywne wpisy.
А це може бути лише верхівка айсберга,
To może być tylko czubek góry lodowej. Pod nim też jest taka propaganda, dezinformacja znacznie bardziej delikatnie podawana.
бо під нею прихована значно тонша пропаганда і дезінформація, подана більш делікатно.
Więc to ewidentnie problem jest, narasta
Тож проблема справді є, і вона наростає. І ті, кому вигідно псувати стосунки між українцями та поляками, очевидно, сприймають це як свій успіх.
a właśnie ci, którym zależy na tym, żeby psuć stosunki między Ukraińcami a Polakami, pewnie widzą w tym swój sukces.
Ви згадали, що Польща протягом тривалого часу жила у виборчому процесі, парламентські вибори, до Європарламенту, місцеві і, зрештою, президентські.
Wspomniał o tym, że Polska przez długi okres była w wyborach, tak? Najpierw parlamentarne, potem do Parlamentu Europejskiego, lokalne, w końcu prezydenckie. I niektórzy kandydaci prawdopodobnie w tym czasie mówili głosem rosyjskiej propagandy, tak?
Деякі кандидати в цей час говорили голосом російської пропаганди, і українська карта щоразу використовувалася.
I karta ukraińska była wykorzystana za każdym razem. Jak pan uważa, czy niebezpieczne jest fałszywe takie wpisy w mediach społecznościowych, czy takie wypowiedzi manipulujące politykami, tak?
Як ви вважаєте, що небезпечніше – неправдиві дописи в соцмережах чи маніпулятивні висловлювання політиків?
Co szkodzi bardziej?
Що завдає більшої шкоди?
Tak, no właśnie to jest no, rzecz, której chyba najbardziej chcę uniknąć jako szef działu fact-checkingu politycznego, który zajmuje się wypowiedziami polityków i czasem widzi, jak coś, co wcześniej było jakimś skrajnym poglądem, absurdem, teorią spiskową, dezinformacją i propagandą, staje się głównym nurtem, wchodzi razem z niektórymi politykami do Sejmu, czy ma odbicie w propozycjach ustaw, w uzasadnieniach politycznych decyzji, czy nawet w postulatach wyborczych.
Так, власне, це те, чого я найбільше хочу уникнути як керівник відділу політичного фактчекінгу. Ми займаємося висловлюваннями політиків і бачимо, як те, що ще вчора було маргінальною думкою, абсурдом, теорією змови чи відвертою пропагандою, з часом перетворюється на мейнстрим. Воно потрапляє до парламенту разом з деякими політиками, відбувається в законопроектах, у поясненнях до політичних рішень чи навіть у виборчих програмах. Наприклад, можна дискутувати про те, в якій мірі Польща має допомагати українцям, які приїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії.
No i właśnie, na przykład z jednej strony moglibyśmy dyskutować, w jakim zakresie Polska powinna pomagać Ukraińcom mieszkającym w Polsce, tym, którzy przybyli do Polski po pełnoskalowej inwazji Rosji. Czy na pewno wszystkie formy wsparcia społecznego, które przyznano w roku 2022, powinny być utrzymane teraz?
Чи всі форми соціальної підтримки, запроваджені 2022 року, мають залишатися й сьогодні?
No ale jeżeli w tej dyskusji pojawia się argument sugerujący, że wśród Ukraińców jest mnóstwo takich osób, które żyją tylko z pomocy społecznej, że to 800+ to po prostu no, daje im w Polsce życie tak jakby były to
Але якщо в цій дискусії з'являється аргумент, що серед українців нібито дуже багато тих, хто живе лише з допомоги програми 800+, що вона забезпечує їм райське життя,
Manna z nieba.
Манна небесна.
pączkami w maśle, manna z nieba, tak? No to jest właśnie odbicie antyukraińskiej propagandy.
то це вже відображення антиукраїнської пропаганди.
Dane nie pokazują, żeby w Polsce był problem jakiejś masy Ukraińców, którzy obciążają system społeczny, a w żaden sposób nie wspierają rozwoju gospodarki, czy sami poprzez płacenie różnych składek i podatków nie wspierają budżetu naszego państwa, czy funduszy wspierających budżet.
Статистика не показує, що в Польщі існує проблема масового утриманства серед українців, які обтяжують соціальну систему, не підтримуючи розвиток економіки чи не сплачуючи податки і внески. Навпаки, вони теж формують дохід бюджету та соціальних фондів. Тож я бачу і під час виборчої кампанії, і зараз
Więc no tak, widzę właśnie i w kampanii wyborczej, i teraz w ostatnich decyzjach, i ostatnich dyskusjach odbicie pewnych tez, które wcześniej były tylko antyukraińską propagandą, a teraz no, mainstreamową tezą, o której się poważnie dyskutuje.
у нових рішеннях та дискусіях, як тези, що донедавна належали лише до сфери антиукраїнської пропаганди, стають мейнстрімом і предметом серйозного обговорення.
Teraz by chciałam z panem porozmawiać o tym, jak Kreml buduje swoje informacyjne alibi za pomocą dezinformacji, aby usprawiedliwić swoje zbrodnie wojenne.
Тепер я хотіла б з вами поговорити про те, як Кремль вибудовує своє інформаційне алібі за допомогою дезінформації, аби виправдати воєнні злочини.
Fragment drona, który spadł w lubelskim, tak, województwie w zeszłym tygodniu jest wciąż badany, tak, ale już pojawiły się komentarze w mediach społecznościowych.
Уламок дрона, який впав минулого тижня у Люблінському воєводстві, іще досліджується, але в соціальних мережах вже з'явилися коментарі.
Ukraina znowu próbuje wciągnąć nas w wojnę.
Україна знову намагається втягнути нас у війну.
Jak zwykle Ukraińcy coś sami zrobili.
Як завжди, зробили це самі українці. Це типовий сценарій, коли ще немає офіційних даних, а Росія вже запускає повідомлення, що перекладають провину на Україну.
To taki typowy scenariusz, kiedy jeszcze nie ma oficjalnych danych, tak, ale Rosja już przekazuje informacje, które Такі winy na Ukrainę. Jak działa taki mechanizm tego informacyjnego alibi?
Як працює цей механізм інформаційного алібі і чому він виявляється настільки ефективним?
Dlaczego on jest taki skuteczny?
No, można dla uwiarygodnienia jakiejś tezy z góry przyjętej, że te drony, które spadły w Polsce, są ukraińskie, właśnie wykorzystać różne fałszywe informacje.
Щоб зробити правдоподібною заздалегідь висунуту тезу, ніби дрони, які, наприклад, впали в Польщі, були українськими, використовують різні фейкові докази.
Na przykład zdjęcie silnika tego pierwszego drona, który stosunkowo niedawno spadł w Polsce, porównywano ze zdjęciem innego silnika, który kiedyś tam Ukraina dostała w ramach pomocy.
Наприклад, фото двигуна першого дрона, який відносно недавно впав у Польщі, порівнювали з іншими знімками двигуна, що свого часу надійшов в Україні як допомога.
On też miał 4 cylindry, uznawano więc, że to musi być ten sam silnik, a więc dron był ukraiński.
Там теж було 4 циліндри. Отже, робили висновок, що це той самий двигун, а значить, дрон був український. І байдуже, що Росія масово завозить такі чотирициліндрові двигуни з Китаю, роблячи їх головним компонентом для виробництва своїх дронів.
Tak, i co z tego, że no, Rosjanie masowo sprowadzają takie czterocylindrowe silniki z Chin, że to jest dla nich no teraz główny komponent do budowy dronów, a potrzebują ich bardzo dużo, 800 potrafili wysłać jednego dnia na sam Kijów.
А потреба величезна. Було так, що лише на Київ за один день запустили 800 дронів.
A dodatkowo można uwiarygadniać takie tezy przez przywoływanie jakichś wydarzeń z przeszłości.
Додатково такі тези підкріплюють подіями з минулого. Наприклад, широко відома заява Анджея Дуди,
Na przykład głośna jest wypowiedź Andrzeja Dudy, który mówił, że gdy na Polskę w Przewodowie spadła rakieta obrony przeciwpowietrznej, to prezydent Zełenski do niego dzwonił i próbował go na siłę przekonywać do złożenia deklaracji, że to była rosyjska rakieta.
коли на село Пшеводув впала ракета протиповітряної оборони. Президент Зеленський телефонував йому і наполегливо переконував оголосити, що це була російська ракета.
Nawet nie było wiadomo, czy to rosyjska, czy ukraińska, no ostatecznie się okazało, że ukraińska niestety.
Тоді ще не було відомо, чи вона російська, чи українська, а згодом з'ясувалося, що, на жаль, українська.
No i chociaż historia rakiety w Przewodowie nie ma tak co do ciągu wydarzeń wspólnego z dronami, które spadły na terytorium Polski, no to wykorzystuje się ten przykład, mówiąc, że tak jak kiedyś prezydent Duda się nie dał ukraińskiemu prezydentowi przekonać, tak teraz obecnie rządzący już dali się przekonać i mówią, że to był rosyjski dron, tak jak kiedyś no, mieli mówić, że to jest rosyjska rakieta.
І хоча ця історія з ракетою в Пшеводові жодним чином не пов'язана з падінням дронів у Польщі, її використовують, щоб проводити аналогії. Мовляв, колись президент Дуда не піддався тиску Зеленського, а теперішня влада піддалася і заявляє, що це був російський дрон, так само, як тоді мали сказати про російську ракету.
No i znów wszelkie inne informacje, które no, stanowią jasne dowody na to, że mamy do czynienia z rosyjskim dronem, nie przebiją się do tych, którzy już się trzymają tego jakiegoś cytatu z Andrzeja Dudy, czy właśnie podobnych porównań.
В результаті будь-які інші факти і докази, які чітко показують, що це був російський дрон, не доходять до тих, хто вже наче знайшов підтвердження у словах Дуди чи в подібних порівняннях. Вони вже мають свій факт, який підтверджує попередньо прийняту тезу, і не допускають до себе жодної іншої інформації.
Tak, mają swój fakt, który potwierdza tezę, którą sami z góry wcześniej przyjęli i nie dopuszczają do siebie żadnych innych informacji.
W zeszłym tygodniu Rosjanie zbombardowali budynek rządu w Kijowie i osobiście bardzo mnie
Минулого тижня росіяни бомбардували будівлю уряду у Києві, і мене особисто дуже здивували коментарі в соцмережах під новиною про цю атаку.
zdziwili komentarze w mediach społecznościowych pod wiadomością o tym ataku.
Дозвольте зацитувати кілька з них.
Zacytuję kilka. To kara za Wołyń, tak trzymać Rosja.
Це кара за Волинь. Так тримати, Росія.
Ukraińcy sami się ostrzelili.
Українці самі себе обстріляли.
Podobnie było po zabójstwie Andrzeja Parubija, byłego przewodniczącego Rady Najwyższej Ukrainy.
Подібні реакції були й після вбивства Андрія Парубія, колишнього голови Верховної Ради України.
Komentarze pod wiadomością w takim poważnym medium byli takie.
Коментарі під публікацією в серйозному медіа звучали так. Вже смажиться в пеклі.
Już się smaży w piekle.
Co nas to obchodzi na jednego mniej, wewnętrzne porządki.
Яке нам діло, одним менше? Внутрішні розбірки.
Widać wyraźnie, że piszą to i taki prawdziwi ludzie, i boty.
Чітко видно, що це пишуть і справжні люди, і боти.
Jak pan może to skomentować?
Як ви можете це прокоментувати?
Brak słów do takich komentarzy.
На такі коментарі бракує слів, але вони є прикладом того, як антиукраїнська пропаганда впливає на свідомість частини суспільства.
No ale są one przykładem, no, jak antyukraińska propaganda wpływa na umysły niektórych osób.
Ми бачимо, як постійний зв'язок сучасних польсько-українських відносин з волинською трагедією знаходить відображення чи не в кожній ситуації.
Jak właśnie na przykład kojarzenie dzisiejszych stosunków polsko-ukraińskich z dawną rzezią wołyńską ma odbicie w każdej możliwej sytuacji.
І тут можна навести приклади різних фейків, які підсилюють ці переконання.
Też można podać przykłady różnych fałszywych informacji, które miały wzmacniać te przekonania. Na przykład fałszywy cytat z Władimira Putina, który rzekomo miał powiedzieć, że właśnie atak na Ukrainę jest zemstą za rzeź wołyńską.
Наприклад, вигадана цитата Володимира Путіна, що нібито напад на Україну – це помста за Волинь. Для деяких це справді стає аргументом помсти.
Tak, no, dla niektórych rzeczywiście jest to element zemsty, tylko no, pytanie wychodzi, czyimi rękami.
Тільки виникає питання, чиїми руками, адже під час радянських операцій НКВС вбили ще більше поляків, ніж під час волинських подій.
Tymi, którzy w ramach akcji polskiej NKWD potrafili wymordować dwa razy więcej Polaków niż Ukraińcy na Wołyniu, dokonali wielu innych zbrodni, jak chociażby zbrodnia katyńska.
Ті ж самі структури вчинили інші злочини, зокрема Катинський розстріл.
No i wielowiekowy konflikt jest między naszymi narodami, polskim i rosyjskim.
Багатовіковий конфлікт існує між поляками та росіянами, але чомусь про це забувають, аплодуючи нашим давнім катам.
Jakoś się o tym zapomina, bijąc brawo naszym dawnym oprawcom.
Для мене це абсолютно незрозуміло.
No, dla mnie jest to kompletnie niezrozumiałe.
Ale te prawdziwi ludzie, które piszą takie wpisy, to znaczy, że oni poddali się na tą rosyjską propagandę, czy jak?
Але якщо це справжні люди, які пишуть подібні коментарі, то це означає, що вони повірили російській пропаганді, чи як?
Ну так, або піддалися, або і раніше мали такі переконання.
No tak, albo się poddali, albo zawsze mieli takie przekonania. Trudno mi to oceniać. No też trzeba uwzględnić to, że nie wszystkie konta w mediach społecznościowych są autentyczne.
Мені складно це оцінювати. Треба також пам'ятати, що не всі акаунти в соцмережах є автентичними.
Czasem to mogą być konta boty, trolle, które no nie bez przekonania, a na czyjeś zlecenie udostępniają takie wpisy.
Часто це можуть бути боти чи тролі, які поширюють такі пости не з переконань, а за чиїмось замовленням. Але мені важко робити оцінки, я ж не знаю конкретних акаунтів.
No ale trudno mi oceniać, tak? Nie znam tych konkretnych kont.
У яких соціальних мережах, за вашими оцінками, найбільше поширюється брехня російської пропаганди?
W jakich mediach społecznościowych najwięcej jest takiego kłamstwa rosyjskiej propagandy, jak to pan ocenia?
No, z danych Instytutu Monitorowania Mediów, o których już mówiłem, wynika, że ponad 90% takiej najostrzejszej antyukraińskiej propagandy jest w serwisie X, dosłownie kilka procent na Facebooku, cała reszta
За даними Інституту моніторингу медіа, про які я вже згадував, понад 90% найагресивнішої антиукраїнської пропаганди поширюється в сервісі X. На Facebook припадає буквально кілька відсотків. Решта соцмереж разом взяті дають лише 6-7%, за винятком TikTok, який ми, на жаль, поки що не моніторимо.
no, przeróżne media społecznościowe, poza TikTokiem, którego niestety jeszcze nie monitorujemy, stanowią też dosłownie 6-7%. Jest to przede wszystkim X, gdzie jest takie przekonanie, że nie panują tam żadne ograniczenia, jest pełna wolność, można wpisać co się chce, nawet jeżeli to będzie skrajnie obraźliwe i głupie.
Передусім це мережа X, де немає жодних обмежень, повна свобода, можна писати все, що заманеться, навіть якщо це відверто образливо чи абсурдно. Саме там найбільше таких дописів.
To jest właśnie takie miejsce, gdzie tego typu wpisów jest najwięcej.
Dlaczego nie monitorujecie TikToka?
А чому ви не моніторите TikTok? Ще руки не дійшли до цього?
Dlaczego jeszcze nie doszło ręce?
To na razie ograniczenia techniczne, ale pracujemy nad tym.
Поки що є технічні обмеження, але ми працюємо над тим.
Chyba tam będzie też całe.
Напевно, там теж повно всього.
Tak, na pewno, na pewno. Znaczy, monitorujemy TikToka tak ręcznie, nie automatycznie.
Так, безумовно, ми відстежуємо TikTok вручну, не автоматично.
Oczywiście zaglądamy tam i łapujemy pojedyncze przykłady dezinformacji i propagandy, też opisujemy je na naszej stronie, ale nie mamy danych liczbowych pokazujących skalę.
Зазвичай ми туди зазираємо, забираємо окремі приклади дезінформації і пропаганди і описуємо їх на нашому сайті. Але поки що немає кількісних даних, які показували б реальний масштаб.
Być może za kolejne kilka miesięcy, w grudniu wydamy kolejny raport, uda nam się uwzględnić także ten serwis.
Може, за кілька місяців у грудні, коли вийде наш наступний звіт, нам уже вдасться включити і цей сервіс.
Codziennie Rosja wysyła drony i rakiety na Ukrainę i codziennie nasze wojsko ich wykrywa i strąca.
Щодня Росія запускає дрони і ракети по Україні, і щодня наші військові їх виявляють та збивають. І так само щодня Росія атакує світ неправдивою інформацією.
Tak? Codziennie Rosja
Яку зброю ми повинні використовувати, щоб зменшити вплив цієї пропаганди?
atakuje świat tymi informacjami nieprawdziwymi. Jaką broń powinniśmy użyć, żeby zmniejszyć wpływ tej kremlowskiej propagandy?
No, najprostszą odpowiedzią jest edukacja, czyli właśnie uwzględnianie także w programach nauczania dla szkół kwestii ochrony przed dezinformacją i propagandą.
Найпростіша відповідь – освіта. Варто включати в шкільні програми питання захисту від дезінформації і пропаганди. Не обов'язково пояснювати учням кожен окремий фейк, що з'являється в соцмережах, але показувати ширше явище, як взагалі працює пропаганда, які техніки вона використовує, розповідати про різні прийоми маніпуляції.
Może niekoniecznie tłumaczenie uczniom każdego pojedynczego fejka, jaki pojawia się w mediach społecznościowych i nie tylko, ale pokazywanie szerszych zjawisk, tak w ogóle tego, jak działa propaganda, jakie techniki wykorzystuje, opowieść o różnych technikach manipulacji. Jeśli chodzi o dezinformację, z kolei narzędzia do weryfikacji informacji, sprawna obsługa wyszukiwarki internetowej, ale też pokazywanie dodatkowych jej funkcji, jak właśnie wyszukiwanie obrazem.
У випадку з дезінформацією важливо навчати користуватися інструментами перевірки фактів, уміння користуватися пошуком, зокрема й додатковими функціями, як от пошук за зображеннями.
Myślę, że to mogłoby budować taką odporność.
Це може будувати стійкість до маніпуляцій. Ще один глибший рівень – це вміння розпізнати власну емоційну реакцію на інформацію.
Można też wejść na taki najgłębszy poziom, czyli poziom emocji i zdolność do oceny tego, jak dana informacja na mnie wpływa. Najważniejsze w obronie przed dezinformacją jest to, żeby ktoś w ogóle sobie pomyślał, że coś może być fałszywą informacją, a nie pomyśli tego sobie, kiedy będzie się dawał porywać emocjom.
Найважливіше в захисті від дезінформації, щоб людина замислилася, а чи це справді правда. Але цього не станеться, якщо людина повністю піддається емоціям, адже все, що підтверджує вже наявні переконання, автоматично сприймається як істина.
I wszystko to, co wspiera jego wcześniej przyjęte tezy, będzie traktował jako na pewno prawdę. No i bardzo ważną umiejętnością jest zdolność do krytycznego myślenia, takiej autorefleksji, nieustanne wręcz podważanie jakichś poglądów, które ma się utrwalone, ale przez to też wzmacnianie ich, ale dopiero na podstawie prawdziwych informacji.
Дуже важливою навичкою є критичне мислення, здатність до саморефлексії, вміння ставити під сумнів навіть усталені погляди і формувати їх заново, але вже на основі перевіреної інформації.
No to jest niezwykle trudne i stąd myślę, że od najmłodszych lat warto to budować.
Це надзвичайно складно, тому варто виховувати таку стійкість із наймолодших років.
Dziękuję panu za rozmowę i фейки не зникнуть завтра, але від кожного з нас залежить, чи станемо ми їх жертвами.
Дякую вам за розмову.
Читайте, перевіряйте і беземоційно аналізуйте. Будьте з нами. Це був відеоподкаст «Щось тут не так». Моїм і вашим гостем сьогодні був Марчін Костецький, керівник відділу політичного фактчекінгу товариства «Демагог», яке професійно займається фактчекінгом та боротьбою з дезінформацією.